Коли кажуть, що чоловіки, хлопці здібніші, ніж дівчата, наприклад, в точних науках, це все міф. Здібність і стать ніяк не пов'язані між собою. Про що, наприклад, зараз свідчать у нас чудові успіхи наших дівчат на олімпіадах з математики і європейського, світового рівня. Давай, дорівнює, розв'яжемо це, бо мені аж цікаво вже. 2х квадрат плюс 4х плюс 1. Окей. Мінус і мінус дає плюс. Значить, це дискримінант, корінь добувається, да? Бо це є що? 2 в степені 1011. О, рахуємо x1, x2. За 2014-2015 рік. Тобто за цих 2 роки я отримала звання «Найкращий молодий математик України». Це якраз є одна з таких нагород, якою я дуже пишаюся. Мені позвонили, я підняла трубку, і мені сказали, що я цей конкурс виграла. Я стрибала по ліжку, бо тому що це було дуже радісно. У мене було дві таких радісних події в житті. Це коли мені оголосили, що я виграла цей конкурс, і друге, коли я узнала, що я вагітна, але це можна не показувати. <laughs> Я була дуже щаслива тій винагороді, тому що це 6 тисяч доларів США, це досить для мене було на той момент великі гроші. Я їх всі витратила на наукові подорожі. Це вперше я поїхала за кордон, на закордонні конференції. Для мене було дуже класно побачити тих математиків, про яких я тільки читала, ну, їхні статті. На той момент це для мене було таке, знаєте, як дитячі такі мрії. Найскладніше мені було розв'язувати математичні задачі, і це був для мене такий челендж. І, напевно, тому це було найцікавіше. І я вибрала своєю професією майбутньою професію програміста, поступила на спеціальність прикладна математика. Але на третьому курсі я зрозуміла, що програмування є досить такою для мене обмеженою сферою діяльності, менш творчою. І на третьому курсі я більше зорієнтувалася вже на чисту математику. От ти не знаєш, чим закінчиться твій науковий пошук. І це дуже приваблює, це складно. Приводів таких опустити руки було досить багато. Математика – це про наполегливість, про витривалість. Я належу більш до таких, які будуть довго щось робити, вперто, не здаватися, і час від часу у мене щось виходить. Це є цибулина, яка називається Енді. Нагорода називається The Andy Bruckner Awards. Між цією медаллю і цією цибулинкою пройшло 10 років, і теж, якби це була така юнацька, якби винагорода, можна так сказати, це вже більш доросла. Я була перша з України, з українських математиків, які отримали цю нагороду. Сподіваюсь, не остання. Її вручають за внесок в галузь дійсного аналізу. У 2023 році цю нагороду мені вручили за Розвиток в напрямку продовження класифікації і продовження аналогів неперервних відображень. Перша задача така – довести, що круг не можна розбити на дві частини, діаметр яких менший за одиницю. Квадрат можна розбити на дві частини, діаметр цієї менший за одиницю. Виникає питання, які фігури на площині можна розбити на дві частини. Я займаюся такою наукою, яка лежить на стику науки, яка називається топологія і теорія функцій. Зовсім грубо кажучи, якщо ми от можемо розірвати наш об'єкт, і от ті шматочки, які отрималися, що ми можемо по них, чи можемо ми відновити, там, скажімо, якісь властивості цілого об'єкту, якщо ми маємо якусь інформацію про ось ці шматочки, на які ми його там подрібнили. Розрізати не можна, тому що якщо ми розрізаємо, то що?
То хоча б однієї з половини
Буде дві діаметрально протилежні точки, да, правильно. Да. Одна з найважчих таких проблем, вона є і досі, це справді відсутність фінансової підтримки на тому рівні, на якому мені, наприклад, це потрібно, мені або іншим математикам. І це заважає займатися певною мірою, ну, розвиватися, заважає себе показувати іншим, тому що твої виступи на конференціях, на семінарах, вони теж є важливими, щоб наукова спільнота побачила, скажімо, наших, ну, чим живуть українські математики. Ніхто мені так напряму не казав, що ти дівчина, скажімо, тобі там не треба займатися математикою, чи ми не беремо тебе в аспірантуру, чи там відмовляємо тобі в участі в тій конференції, оскільки ти є жінкою. Ні, такого не було. Сказати, що я цього зовсім не відчувала, це теж буде неправда. Час від часу я відчувала від математиків-чоловіків, але це було все неявно, тому я теж наговорювати <laughs> не буду ні на кого. Маючи певні гранти, я абсолютно не шкодую вкладати ті гроші в оплату викладачів гуртка, в будь-які там поїздки дітей на олімпіади. Ми створили, називаємо ми це наукове творче об'єднання «Математична майстерня». Ця спільнота, яка налічувала там, скажімо, 6 людей на початку, зараз налічує порядка 50, якщо рахувати всіх, хто там є, ну, не рахуючи школярів. Насправді математика – це є основа всіх основ. Вона повинна жити завжди, бо це є наша еволюція, це наш розвиток. Я людина азартна, я маю вже за своїми плечима один восьмитисячник, це Макалу, п'ята гора світу за висотою. Я готуюся до сходження на Еверест. Крім гір, я також займаюся бігом. Вдалося пробігти 2 марафони, чим я страшенно пишаюся, що не один, а вдвічі більше. От, переплисти Босфор і... Не нудне життя, це міф. Життя науковця веселе і сповнене несподіванок.